Це буде експеримент. Акуратно прорізаємо повністю по всьому периметру гарбуза. Ще залишилося додати чилі, і воно довершить наш гарбуз. Всім привіт! Мене звати Шквір Катерина, я засновниця та викладач у Lviv Flower School, і це канал про флористику. Тут ви дізнаєтесь, як розпочати кар'єру у флористиці, різні фішки та лайфхаки при зборці букетів, а також будете надихатись на створення ваших майбутніх робіт. І сьогоднішнє відео дуже буде осіннє та тематичне. Для вас я зберу композицію у гарбузі з різними екзотичними та сезонними квітами. Отже, сьогодні у відео у мене буде гарбуз, який я попередньо пофарбувала балончиком у фіолетовий колір, адже фіолетовий колір – це взагалі мій улюблений і це колір нашої студії. Окрім квітів, ще будуть такі цікавинки, як свічки, і я вам покажу, як ми прикріпляємо свічки у гарбуз. Також я вирішила використати перець чилі, такого я ще не бачила, тому це буде експеримент. Обов'язково додивіться до кінця, що ж вийде в кінцевому результаті. Що ж, починаємо з технічної частини, а саме мені потрібно від'єднати верх гарбуза від низу. Беремо ніж, зробити це буде відносно нелегко. Акуратно прорізаємо повністю по всьому периметру гарбуза. Від'єднуємо верх гарбуза. А тепер нам потрібно забрати повністю всю м'якоть, для того, щоб всередину покласти губку, у яку ми будемо закладати квіти. В принципі, низ гарбуза ми вже почистили. Перш ніж чистити верх, я собі підготую губку, нехай вона впитує в себе воду. Отже, губку розрізаємо на потрібну нам величину. Обов'язково розрізайте губку лише в сухому вигляді, це вам така порада. І кидаємо на воду. Поки вона буде впитуватися у губку, ми займемося верхом гарбуза. Оскільки верх дуже важкий і він повинен триматися на шпажках або ж дротиках, тому він має бути максимально легкий.
Що ж, верхня частина гарбуза також готова. І переходимо до технічної роботи з губкою. Отже, губка повністю стала темно-зелена, вона набрала у себе воду. Фіксуємо її у якийсь водонепроникний папір, кальку і тому подібне. Ставимо у наш гарбуз. Угу. І повністю обрізаємо зайве. Тепер мені потрібно прикріпити верх гарбуза таким чином, щоб він був трішки вищий. Я б навіть зробила його на один бік. Ось приблизно таким чином, щоб один бік доторкався і гарбуз майже сходився. Тут будуть лише трішки виступати квіти, а інший бік буде виступати досить високо. На що я його буду кріпити? Найкращий лайфхак і порада вам – це ось такі шпажки, які ми будемо обрізати. І таким чином будемо скріплювати дві частинки гарбуза. Шпажки ми запихаємо по всій території гарбуза. Пізніше я обріжу на ту висоту, яка б мені потрібна була. Старайтеся запихати шпажки якомога глибше, оскільки від ваги верх гарбуза може просісти, а нам потрібно ще мати певну відстань, у яку ми будемо закладати наші квіти і декор. Отже, акуратно міряємо верх гарбуза, пропихаючи по всьому периметру у шпажки. Угу. Начебто тримається.
Готово. З технічною частиною ми майже завершили. Будемо кріпити свічку до гарбуза. Взагалі я знаю декілька варіантів, як ви можете прикріпити свічку до вашої композиції, чи це осіння, чи зимова. Я покажу один з способів. Отже, для нього нам потрібно буде анкор, це є спеціальний такий флористичний інструмент, і знову ж таки наші шпажки. Шпажки розрізаємо на невеличкі такі шматочки. 4 шпажок буде, в принципі, достатньо, тобто 4 ось таких невеличких шматочків. І тепер ми примотуємо ці 4 частинки до нашої свічки. Краще прикріпляти кожен поокремо. Каркас для моєї свічки готовий. Скоріше за все, трішки його обріжу, оскільки це дуже висока довжина шпажок і вони не помістяться у мій гарбуз. А тепер, перш ніж закладати квіти, ми закладаємо свічку. Акуратно вставляємо в гарбуз, кожну окремо. Є. Наша свічка закріпилась. Ну і переходимо до моєї найулюбленішої частини, а саме робота з квітами. Починати я буду з більших квітів. Сьогодні в мене є дуже екзотична протея, яку я буду закладати в першу чергу, оскільки в кінці її буде закласти відносно важко, якщо вже будуть поставлені інші квіти. Отже, зрізаємо протею висоту, забираємо декілька листь, щоб вони не заважали, і кладемо у губку. А тепер по колу я буду ставити інші квіти і також буду трішки коментувати, з якими ж квітами я сьогодні працюю. Наступна, знову ж таки, екзотична квітка – це антуріум. Просто обожнюю ці квіти, вони завжди є в асортименті нашої студії. І знову ж таки, так як вони великі, я буду їх закладати в першу чергу. Один антуріум дуже б хотіла поєднати з свічкою, буде виглядати досить цікаво. Ось таким чином. І другий антуріум дамо десь зовсім з протилежного боку.
Ось тут, наприклад. Угу. Переходимо до менших квітів. В моєму гарбузі взагалі буде дуже осіння палітра. Будуть нотки кавові, різних бежевих, коричневих відтінків, а також червоні. Це, наприклад, голландська троянда, а ще маю неймовірну чарівну Ему Вудхаус з Еквадору. Обрізаємо троянду, листя забирати не обов'язково. І закладаємо там, де ви бачите отвори, і я б вам сказала навіть працювати поступово. Тобто не потрібно зосереджуватись в якійсь одній точці, рухайтесь по всьому периметру вашого гарбуза чи вашої композиції, і в кінці ви вже будете доставляти квіти, коли будете бачити якийсь певний малюнок. Не бійтесь крутити вашим гарбузом, ви можете відходити, дивитися на загальну картинку. Ще хочу розповісти вам про одну дуже цікаву рослину, це є озотамнус. Я б не сказала, що це квітка, це саме декор до букету, який додасть певну таку родзинку до вашої композиції. Ця троянда має назву капучино, і вона суперово впишеться в нашу сьогоднішню атмосферу, оскільки, думаю, у кожного колір такий кавовий, колір коричневий асоціюється якраз з теплою осінню. Ну і яка ж осінь без хризантем? Назва цієї хризантеми дуже цікава, вона називається бігуді. Належить вона до елітного сорту хризантем. І взагалі хризантема класна тим, що вона дуже довго стоїть в порівнянні з іншими квітами. Тому подарувати собі букет з хризантем, поставити просто в домашньому інтер'єрі – це завжди гарна ідея. Ще хочу зробити одну фішку, я її дуже люблю використовувати у своїх букетах. А саме зробити один бік більш такого світлішого відтінку, а другий бік в мене буде складатися лише з темних кольорів. Також маю дуже-дуже класні міні-антуріуми, які мені будуть пасувати до моєї темної сторони гарбуза. Ну а це є амарант. Думаю, кожен його бачив на місцевих ринках, його вирощують жінки просто в себе на городі. Тому, якщо ви хочете повторити, зробити такий гарбуз в себе в домашніх умовах, вам не обов'язково потрібно купувати якісь дуже дорогі ексклюзивні квіти. Насправді можна зекспериментувати і зробити це з підручних матеріалів.
Так само з підручних матеріалів у мене є шипшина, яка вже буде маленькими деталями у гарбузі і дуже гарно доповнить, довершить його, оскільки лише з великих квітів виріб, можна сказати, недовершений. І також не забувайте, якщо ви хочете зробити такий ж самий перехід, як у мене, тобто від світлого до темного, обов'язково на темній стороні має бути таке невеличке вкраплення світлого кольору, а на світлій стороні має бути трішечки темного. Якщо вам цікава дана тема флористики, хочу запросити вас на безкоштовний вебінар. Всі деталі в описі під цим відео. А ми продовжуємо збирати гарбуз. Отже, я перейшла до дрібненьких деталей, доповнюю свій гарбуз шипшиною. І також я не забула за перець чилі. Як ви бачите, свічку я майже-майже замаскувала. Ще залишилося додати чилі, і воно довершить наш гарбуз. Отже, його я буду прикріпляти за допомогою флористичних дротів. Пропихаю повністю дріт через чилі. І таким чином я його буду прикріплювати до квітів і до самого гарбуза. Робимо окрему ніжку. Єдине, що більш прямий перець я поставлю зверху гарбуза, а ось такий вигнутий ми можемо дати якраз перед свічкою. Окрім чилі, ви можете використовувати, в принципі, будь-які ягоди, фрукти, овочі. Також в гарбуз можуть йти і маленькі гарбузи, і сливка, і яблуко. Тобто, загалом, в вашій уяві немає обмежень. Я завершила свій гарбуз. Давайте ж подивимось на нього зі всіх сторін. Отже, ця сторона в мене вийшла темна, така як от багряна, насичена, тепла осінь. Тут я використала в більшості троянди, антуріуми, шипшину, трішки хризантем і, звичайно, що перець чилі.
Йдемо тепер на світлу сторону. Світла сторона, вона в мене не вийшла аж така біла, вона в мене більше такого кремово-коричневого відтінку, вона більш ніжніша. Тут я використала знову ж таки троянди піоновидні, протею. Вона просто, до речі, протею називаю ще королівською трояндою, королівською квіткою, озотамнус і трішечки еустоми. І залишилося запалити свічку. Зараз свічка розгориться. А взагалі даний гарбуз ви можете використовувати як в інтер'єрі для декору, так і для домівки, для якихось тематичних свят і тому подібне. Він дуже доповнить інтер'єр, стояти свіжим. Такий виріб може до тижня часу. До речі, деякі квіти з нього простоять навіть довше. Це дуже цікава альтернативна ідея для композицій, для шляпних коробок. Ось маємо такий фіолетовий осінній гарбуз. Що ж, дякую дуже всім за перегляд. Також пишіть у коментарях, чи робили ви коли-небудь композиції, особливо композиції у гарбузі. Дуже буду вдячна вам за лайк, за якийсь позитивний коментар і підтримуйте український контент.